Всім привіт! Я знов не знаю, як буде мій складатися влог, але сьогодні я вирішила спекти чиабату, хоча в мене цей рецепт і є на моєму каналі з рецептами, але я вирішила ще вам нагадати про нього. І сьогодні я буду її робити з сиром, хочу зробити. Тут у мене 440 грамів борошна, я його просію. Тут 8 грамів солі, 3 грама сухих дріжджів. Перемішуємо. Додаємо 340 грамів води теплої і 40 грамів оливкової олії. Замішуємо тісто. У мене є ще один рецепт чиабати. Ой, ну вона готується двоє суток, навіть троє на саме приготування, а двоє суток на розстойку. Так, не знаю, чи кому буде цікавий такий рецепт, чи ні. До речі, ви напишіть, і я тоді приготую. Бо я хотіла його зняти, але думаю, ну хто буде його 3 дні готувати. Так, додаю, в мене заморожений тут моцарелла і чеддер. Ну так, жменю я не знаю, я не важила. До речі, звичайно, краще було б, якби він був не заморожений, бо він же ж холодний. Але це мені прийшла в голову тільки-тільки така думка. Так, ну, не знаю, може ще трошки. Ще трошки. Дуже удобно. Я купую оце так, окремо чеддер, окремо моцареллу, потім все це тру і складаю або в контейнер, або в отакий силіконовий контейнер, кульок, контейнер. І заморожую. Потім, коли треба, чи якийсь гарячий бутерброд, чи на піцу, ну, любі блюда, куди треба. Так, я знов без мікрофона. Ну, тому що мені прийшла ця мисль зняти ось-ось прямо. Так, накриваю плівкою харчовою. І в теплому місці на 30 хвилин залишаємо.
Або якщо у вас є в духовці режим для розстойки тіста, то тоді в духовці. Це через півгодини. Так, змочила руки, тепер мені треба його отак на 4 сторони повитягувати. Так. І знов ставлю на 30 хвилин на розстойку. Так, тепер через півгодини іще раз робимо те саме. Змочіть руки водою, витягуємо на 4 сторони. Тільки обережно, щоб тісто не порвалось. Отак от. Ставимо на півгодини. Знов достаємо. Так. Тепер беремо оливкову олію, якийсь квадратний контейнер. Так, і вивалюємо сюди тісто. Накриваємо і ставимо ще на 30 хвилин останніх. Так, тепер підготуємо, куди будемо викладати. Посипаємо борошном рушничок. До речі, це оце ж ситечко, що я вам показувала в розпакуванні з AliExpress. Дуже зручно і не обов'язково, щоб ця була половинка повністю закрита. Я, до речі, знайшла таке на AliExpress на половинку. Але вирішила не купувати, бо це спробувала і це підходить. Так, достаємо нашу красоту. Ой, гляньте, яке воно гарне. Так, тут зверху теж посипаємо І тепер вивалюємо його на рушничок. О, бачите, воно повинно отак. Чик. І все одійшло. Бачите, чиста коробочка. Отак обережно склали пополам. Тепер поділить, наскільки я зроблю 4 чиабатки таких. Робимо такі бортики. Так. І зверху накриваємо ще рушничком і залишаємо десь на 30-40 хвилин, щоб підійшло. Тепер треба обережно перекласти чиабату на противень. Так. Чик. Оп. Так, тепер зверху бризкаємо водичкою, для того, щоб корочка була. І ставимо в духовку розігріту до 240 градусів. Потім ми виключаємо на 220 і запікаємо 15-20 хвилин до хрустящої золотистої корочки. Начебто готова. Зараз охолоне і потім зроблю сендвіч. Так, оці побільше, які я приберу, а з цієї зроблю зараз сендвіч. Потім я її отак нарізаю наискось і заморожую, і потім достаю і роблю собі брускету. Так, помила салат. Він такий якийсь трошки пов'явший.
О, така чиабата. Такими тоненькими скибочками яблучко нарізати. Мені дуже смачно це з яблуком. Воно дає такий контраст. Тепер зробимо соус. Так, тут у мене майонез. Я візьму таку гірчицю в зернах. І трошки додам ще міцної гірчиці. Одну половинку змажу таким соусом. Так, а сюди ще додам кетчупу. На цю половинку отакого соусу. Взагалі я печу цю чиабату тільки для брускетти. Отакі сендвічі це дуже рідко роблю. Ну, а зараз спекла, ну як я оце в кадр такий не зроблю сендвіч. Так, тепер. І тепер собираємо. Ветчину. Ветчину. Сир. Яблучко. Так. І тепер замотуємо в харчову плівку. Все, сендвіч готовий. І тепер красота. Ну, ще сюди помідорчик би, але немає помідорчика в мене зараз. І дуже зручно їсти.
Яблучко дає таку хрустінку. Дуже смачно. Але пам'ятайте, що це не дуже корисно. Таке треба їсти дуже рідко, бо це калорійно. Але дуже смачно. Так, зараз я оцю половинку замотаю і з'їм наступного дня. Розпакування. Це зоопосилка, зоорозпакування. До речі, замовляю я своїм хвостикам в двох магазинах. Це Мастер Зоо і Зоомаркт. Другий магазин Зоомаркт я полюбляю більше. Не дивлячись на те, що в Мастер Зоо безкоштовна доставка, вони її заклали вже в стоїмость тих товарів. Там я замовляю, якщо там якісь акції або якихось товарів немає на зоомаркті. Але на зоомаркті дуже, ви знаєте, зручно. Я там ще додивилась, і вони про це не повідомляють. Вони там пишуть: доставка кур'єром до 5 кілограм 50 гривень. Привозить мені кур'єр, і я сплачую 122 гривні. І потім, коли мені в якийсь там, при якомусь замовленні менеджер мені передзвонив, я в нього уточнювала. А він каже: зараз я вам скину посилання, ви по цьому посиланню перейдіть і сплатіть. Тобто у них договір, мабуть, на співпрацю з Новою поштою, і у них безготівковий там розрахунок, тому для них дешевше йде. І от коли ти сплачуєш їм наперед, по посиланню, так, і вже от два рази я отримувала посилки, доставляв мені кур'єр, і я сплачувала 50 гривень при замовленні. Так що це потрібно самому у менеджера просити, щоб він скинув посилання, самому натякнути на це, що я хочу за 50 гривень кур'єрську доставку. От, і там дешевше, все одно дешевше. І там є ліки, якісь ветпрепарати, яких немає навіть на Мастер Зоо. От, тому я якось так і перейшла оце останнім часом на Зоомаркт. Посилання на цей магазин я залишу в описі. Це не реклама, мені вони нічого безкоштовно не присилають.
Це я просто знаю, що в мене дуже багато глядачів, які мають теж своїх маленьких улюблених хвостиків вдома. І якщо це теж буде комусь корисна ця інформація, то, будь ласочка, скористайтеся. Так, цей раз замовляла я корм, Фені знову закінчається вже там, і я йому ще замовила ще пачку індору. Я йому його змочую водичку, така розпилювач води, і я шикаю на нього. Він не розкисає вщен, але такий трошки стає такий, я так вважаю, що йому приємніше так його їсти. Для Мії я хотіла замовити роял, я її купувала була для тварин з надмірною вагою. От їй він сподобався. Я хотіла купити, нема, і все. Нема, а в неї вже закінчився. І ну, взяла її для чихуа. О, це вона полюбляє. Ну, якщо я їй так дуже мало даю корму зараз, так виділяю, не так, щоб їж скільки хочеш, то думаю, ну ладно вже, нехай буде, що ж. І ще замовила, у мене ж, ви ж вже знаєте, що в мене їх прибавилося, цих хвостиків, і дуже багато. І ще дружання отам. І я не можу зараз, от мілпразон я купляю антигельмінтний, це тільки для Фені і для Мії. Він дорогий, він дуже такий лагідний для печінки, для нирок. А цим дворовим я купувала каніквантель і дорміл. Ну, каніквантель 586 гривень, 12 таблеток упаковка. Ну, дорого. Знайшла отакий брованол і брованол плюс. Оце брованол, це для цуценят і кошенят. Я це ще дам цій малій. А оце для дорослих собак. І ще від бліх, від вошей, від кліщів. Отакі ось пігулочки. Така ось посилочка. Ну, в общем, я тут пропишу, наскільки це я купила. Ой, мені, звісно, мені дуже важко їх всіх годувати. Вони їдять же ще. Мене і ті на дворі, і це ж тільки хатнім. А тим, що на дворі, я їм купую і корм сухий, але такий більш дешевий, звичайно ж. А скільки я купую цих субпродуктів, то я їм купую трахеї, то лапи, шиї, голови, каркаси, кістки, оце, хребти. Ну, це невозможно просто. І начебто я тільки купила і вже знов нема. А крупа ще оце пшеничка. Ну, я не знаю, просто уходить стільки, що в мене таке враження, що я за цей час могла вигодувати, ну, 5 свиней, мабуть, і зарізати на м'яско. Коротше, отак от.
Тому от я хочу ще і до вас теж якось звернутися, якщо вам не шкода, якщо вам, ну, ви теж якось співчуваєте цим всім безхатнім тваринкам, допоможіть, будь ласка, хто скільки може, я буду рада і 5, і 10, і 20 гривнам. У мене є в посиланні в описі під відео, там є і картки мої, і ПриватБанк, і MonoBank, і Pay Pal. Тому, якщо що, я буду дуже вдячна кожному за кожну гривню.
Ще кур'єр привіз одну посилку собакам. Що, миськи мої? Кора, їда ваша приїхала, да? Що, Карусик? Ось такий красивий корм. Ціна оце 10 кілограмів 419 гривень. Кора тут сама перша. Да? Ну, такий десь дешевий, хоч купила так. Не годувати, а так, іноді як смаколики давати. Мія, це не тобі, що ти тут стоїш? <laughs> Чекаєш. Це я на Маудау замовила. Ось такий от. Угорщина виробник. Що, пішли, пішли, Корусі, пішли. Так, Кора вже знімає пробу. Ляся, до речі, менше всього любить оце сухий корм. На, Ляся. Ляся, сюди йди. Ляля.
Подивіться на оцю милоту. Все. Айза вже сама прийшла на корик. <laughs> Ну це вообще, гляньте, вона морду положила на Айзу.